Герої не вмирають. Герої серед нас. Микитюк Володимир Анатолійович народився двадцять шостого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в селі Зеленянка, розташованому в Крижопільському районі Вінницької області. Його дитинство було важким і сповненим викликів, адже він разом із братом Русланом виріс у бідній сім'ї. З раннього дитинства хлопці були змушені важко працювати, щоб забезпечити собі хоча б найнеобхідніше. Ці життєві труднощі загартували Володимира і виховали в ньому витривалість, працьовитість і відданість своїй родині. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Володимир пішов у перший клас місцевої школи. Незважаючи на труднощі, він завжди був активним та відповідальним учнем, брав участь у різних шкільних заходах і здобув повагу серед однокласників та вчителів. Його товариськість, чуйність і доброта залишили незабутній слід у серцях тих, хто мав честь його знати. Після закінчення школи у дві тисячі четвертому році Володимир одразу пішов працювати. Життя не було легким, інколи виникали серйозні проблеми, але він завжди знаходив у собі сили рухатись вперед. Завдяки своїй наполегливості та працелюбності Володимир поступово почав налагоджувати своє життя. Він знайшов своє кохання, одружився і разом із дружиною оселився в селі Іллівка Крижопільського району. Тут народилася їхня донечка, яка стала для Володимира джерелом радості та надії на майбутнє. Однак плани на мирне життя були зруйновані з початком повномасштабної війни. Володимир, як справжній патріот і захисник своєї батьківщини, не залишився осторонь. Він вступив до лав Збройних сил України, ставши солдатом у аеромобільному відділенні першого аеромобільного взводу другої аеромобільної роти першого аеромобільного батальйону. Його бойовий шлях був сповнений мужності та самовідданості. сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання із захисту територіальної цілісності України в районі бойових дій біля населеного пункту Білогорівка Сєвєродонецького району Луганської області Володимир Микитюк героїчно загинув. Його смерть стала величезною втратою для родини, друзів і всієї громади. Володимира Микитюка поховали з усіма військовими почестями в селі Іллівка, де він проживав із дружиною та маленькою донечкою. Прощання з героєм було пронизане скорботою і глибоким болем, адже не тільки родина втратила люблячого чоловіка та батька, а й уся громада втратила відданого захисника, чуйного друга і порядну людину. Смерть Володимира Микитюка стала ще одним нагадуванням про ціну, яку Україна платить за свою свободу, але також і про силу духу тих, хто, не вагаючись, стає на захист рідної землі. Вічна слава герою!